Давайте дивіться. Ну, знову таки, ви бачите, багато карт випадає саме про те, щоб цінувати, щоб люди почали цінувати свої маленькі кроки до шляху, до, на шляху до перемоги, розумієте? Дивіться, дерево, воно колись було тонкіше, тонкіше, як соломинка, але з кожним роком воно, знаєте, набирало обертів, да, воно зростало, і все це треба сприйняти як благословення. Ви змогли стільки справ в цьому житті навчитися, ви змогли стільки всього переробити вже, і це треба, цей досвід треба використовувати для покращення свого життя. В цьому і буде ваш ресурс, вашому досвіду. Нещасна людина – це та, хто має зір, але не може бачити ані можливостей, ані себе, да, справжнього, вправного і так далі.